Готуємо рульку краще ковбаси. Купила я рульку передню і задню. Гострим ножем вирізаю кістку. Вийшли ось такі шматки, а з кісток буде бульйон. Зважую м'ясо, вийшло 1,8 кг. 18 г нітритної солі, 18 г звичайної солі, по 10 г кожної солі на кожен кілограм. Перемішую сіль і ретельно натираю м'ясо. Накриваю і прибираю в холодильник на 2 доби. Пройшло 2 доби, натираю часник, копчена паприка, коріандр, прованські трави, суміш перців, мускатний горіх, чорний мелений перець, трошки олії, щоб все це поєдналося. Дістаю м'ясо, натираю всередині спеціями. Закручую рулет і туго перемотую ниткою. В духовку 80 градусів 3,5 години. Ось і все. Смачна рулька готова. Одну покладу в морозилку, іншу будемо їсти зараз. Точно вам кажу, це краще ковбаси. Треба повністю охолодити, краще на ніч холодильник. Нитки теж краще зняти після охолодження. Це гарна м'ясна закуска. Недороге доповнення до ваших бутербродів. Готувати нескладно. Завдяки нітритній солі м'ясо рожеве, а не сіре. Як на мене, дуже апетитно. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!